Друзі, вітаю всіх. Увага світових та українських медіа сьогодні прикута до міста Покровськ на Донеччині. Його втрата ризикує стати першим значущим успіхом противника за майже 2 роки з моменту захоплення Авдіївки. Адже взяття Покровська в результаті важких боїв для нас означатиме автоматичну втрату сусіднього Мирнограда без таких боїв. Постачати наш контингент в Мирнограді вже практично неможливо. Можлива втрата Покровська змінить конфігурацію фронту на значній його ділянці. Військовим потрібно буде вибудовувати нову лінію оборони західніше і одночасно посилювати інші напрямки, бо росіяни, ймовірно, спробують перерізати решту логістичних шляхів, якими Україна здійснює постачання нашого контингенту на Донеччині. Самому Покровську дають від кількох діб до кількох тижнів. Деякі медіа повідомляють про вихід ЗСУ звідти. Про ситуацію в місті говоримо з Олегом Адамовим, заступником командира 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Підрозділ, який називають особистою гвардією головкома Сирського, 5 листопада повернув прапор на будівлю Покровської мерії. Вітаю вас на Покровському напрямку. Ви людина, яка вже майже рік так на Покровському напрямку і вживаєте найактивніших штурмових дій весь цей час. А напередодні навіть підняли український прапор над Покровськом, щоб показати, що він не окупований і не повністю контролюється росіянами. Що станом на цей момент?
Так, вітаю. Дійсно, ми працюємо в Покровську, доказуємо всім, а основне окупантам, що Покровськ – це наше місто, це наша земля, і наш стяг майорить над адмінбудівлею, і буде майоріти завжди, скажімо так. Ми до цього стремимося, скажімо так, щоб все так було.
Ваш підрозділ стверджує, що в процесі піднімання прапора під час цієї операції ніхто не постраждав і ніхто не загинув. Тобто це не було просто підняти прапор великою ціною, так? Розкажіть трохи про це.
Коли ми зайшли в адмінбудівлю, коли сказали, що противник там знаходиться, наші штурмові групи зайшли в адмінбудівлю, прочистили її, жодних втрат чи поранень наші бійці не зазнали. Це дійсно була спланована командиром операція по підняттю стяга. Ми підняли не один стяг, ми з вікна підняли стяг, і на криші виставили стяг. Ні одна людина з наших бійців не постраждала, і до сих пор стяг висить, і ніхто не може його нічим знищити звідти. Хоча спроби у противника були його знищити засобами БПЛА.
Як би ви оцінили ситуацію на цю добу і як би ви оцінили співвідношення сил зараз у Покровську?
Співвідношення сил, наших сил набагато більше. Противник хоч і просочився і розказує по своїм медіа, що його там дуже забагато, але насправді його не так, і кожен день противник знищується, який являється. І наші сили постійно накопичуються, посилюються в Покровську, щоб Покровськ Противника взагалі не було, і там були тільки наші збройні сили.
Deep State написав, що підняття прапора – це класичний приклад просочування, тільки цього разу просочування українських військ через російські порядки чи повз росіян. Можете це підтвердити чи спростувати? Тобто це справді було просочування наших військ на території, які вже взяли під контроль росіяни?
Ні. Ні, логістичні маршрути у нас є, тобто, якби забезпечені прохідними, він не один. Те, що кажуть дістепі, ну, мабуть, їм там зверху видніше, але то, що ми бачимо на землі, то як просуваються наші сили, ми і заїжджаємо, і заходимо, ну, як бачили, і на гелікоптерах залітає, так що закриття логістики немає, ми проходимо через свої бойові порядки, а не через порядки противника.
На гелікоптерах ви говорите про головне управління розвідки, яке десантувалося біля Покровська, і деякі групи зайшли вам на підкріплення, так? Можете про це розказати?
Ну, дивіться, вони не то, що нам на підкріплення прийшли, да, тобто, у них є своя поставлена задача, у нас є своя поставлена задача. Але ми всі працюємо на перемогу.
Тобто це не ситуація, коли ви їх заводили в місто?
Ні, ми їх і заводимо, і вони нас. Це суміжна справа, скажімо так.
А взагалі, яка логіка застосування штурмових військ і спецназу зараз в Покровську? Ну, аналітики вважають, що основна причина ситуації, яка склалася, це рідкі порядки бригад. В бригадах мало піхоти, і тому противник зумів просочитися і накопичитися. Так? Яка зараз логіка застосування штурмових військ у Покровську і спецназу СБУ і ГУР?
Дивіться, за спецназ, за ГУР я вам не скажу, за штурмові війська я скажу, логіка зачистити населений пункт від противника, який туди просочився. Да, на жаль, всі ми знаємо, то, якби противник великими кількістю особового складу намагається пройтись любими шляхами через поле, через болото, тобто, якби він всі методи, як то кажуть, добрі для нього. Але штурмові війська для того і потрібні, щоб зачистити, завести бригади, які більш посилять лінію оборони і вже не будуть допускати просочування противника в населений пункт. Але його треба вибити звідти, знищити і повністю звільнити населений пункт.
Тобто ви навіть допускаєте такий варіант, що росіяни можуть бути вибиті з Покровська. Чи ви маєте на увазі дії по напрямку?
Я не допускаю, я в це вірю, я це знаю, що ми його виб'ємо з Покровська.
Ну, не місце йому бути в Покровську.
Коли ми говоримо про співвідношення сил, то деякі там аналітики оцінюють, що 80% Покровська під контролем росіян, деякі що 60%, але цифра в будь-якому випадку така, що сили противника там вже переважають. Можете підтвердити чи спростувати?
Дивіться, сили противника, точно я вам скажу, що вони не переважають сили Збройних сил України. То, що показується аналітикам, ну, я не знаю, звідки вони беруть цю інформацію, але точно не 60, не 80, не 40%, тобто це не за противником. Він є в населеному пункті, але це не така значна кількість і не такий об'єм. Вони не контролюють, вони знаходяться в населеному пункті. Контроля над населеним пунктом в них немає. Навіть на йоту, як то кажуть. Все під контролем Збройних сил України, але противник знаходиться. Це так.
Економіст, британське видання, пише, що в Покровську неважливо, хто контролює горизонталь, важливо, хто контролює там, ну, грубо кажучи, височини, висоти. І що зараз українські сили борються за висоти для того, щоб з висот можна було деблокувати ті підрозділи, які є в оточенні. Чи також можете підтвердити або спростувати таку інформацію?
Оточення наших військ точно немає, навіть там, як би сказати, що і напівоточення немає. Да, вони заходять з флангів, але ні півоточення, ні оточення немає, тобто логістика присутня. Боротьба за висоти, вона йде ж не тільки на Покровську, це стратегічна задача на будь-якій місцевості, на будь-якому напрямку. Тобто це не йде боротьба, це йде просто відновлення і забезпечення кращої роботи сил підрозділу, а оточення немає.
Ну, ви маєте на увазі оточення всього контингенту, який перебуває в Покровську. А Економіст стверджує, що деякі підрозділи оточені противником південніше. Висоти північніше Покровська представляють собою теж серйозну проблему. Схоже, що ми втрачаємо частину наших підрозділів, стверджує офіцер, на якого посилається видання.
Ні, дивіться, точно скажу, що оточення немає і блокування немає. Можливо, це мається то, що затруднена логістика, і це не оточення, а вона затруднена тим, що противник контролює засобами БПЛА логістику і артилерію. Це можливо, що логістика, але оточення фізичного, ну, наших підрозділів немає.
Угу.
Тобто це малося на увазі.
Ви протягом всього часу, скільки ви перебуваєте на Покровському напрямку, там зачищаєте, деблокуєте, розчищаєте логістичні шляхи і так далі. Що змінилося протягом жовтня-листопада? Що призвело до погіршення ситуації?
По-перше, до погіршення привело то, що зараз погодні умови, які сприяють, да, це тумани, що мало контролюються підходами, тому що не бачиш, як вони просочуються.
Але критичного я зовсім не бачу. Ну і плюс противник свої засоби БПЛА і контролює також нашу логістику. Ну, це не критично. Так як це моя точка зору, то, що я бачу, то, що я кожен день стикаюся з цим.
Ну, ваш підрозділ працює в тісній зв'язці з силами безпілотних систем, зокрема з птахами Мадяра і з Лазарем, тобто з найкращими безпілотними підрозділами України. Так, і всі вони перебувають на вашому напрямку і співпрацюють конкретно з вашим підрозділом. Чому тоді, власне, ситуація погіршилася? У них більше, мається на увазі, в противника більше дронів, противник ефективніше їх використовує. Чому відбулося погіршення?
Дивіться, то, що може в противника їх і не більше, але противник не береже своїх людей. Да? Тобто в них пілоти, вони їх підтягують на самий нуль. Тобто вони знищуються, тобто вичисляються і знищуються. У нас же ж ми літати теж можемо, але якщо ми побиваємо, познищуємо своїх пілотів, да, пілоти ББС – це велика складова нашої перемоги, да, тобто, якби вона і допомагає штурмовим діям, тобто, якби, коли йдуть штурмові дії, і розвідка, і далі. Тобто, і за счет цього, можливо, і є такий нюанс. Ну, але все рівно ми контролюємо, ми знищуємо противника. Кожен день знищується більше там сотні противника, це тільки біля місця, на підході в місце. Не просочується, якщо в них іде 20 людей, то доходить один, але він доходить. А так прийде 10, група 10 чоловік, один зайде, це вже одна група 10 чоловік, вони просочилися в населений пункт, і все, в них присутність вже є. Тобто таким чином вони і накопичуються.
Ну, але ці 10 також потрібно постачати, потрібно давати їм боєприпас, потрібно давати їм їжу, воду, медикаменти і так далі. Тобто виходить, що вони все це роблять безпілотниками, так?
Як показує практика, їх заганяють просто в село, і щоб вони самі собі шукали все, що можна. Тобто в них немає такого відношення людяності, як у нас. Да? Тобто ми свої підрозділи, свій особовий склад забезпечуємо, де б він не був. А у них немає. Якщо в них зайшли люди вже туди, то все, вони там знаходяться і самі собі шукають, що поїсти, що вдягнутися, тому вони обідрані, в гражданку переодягаються, тому що в них мерзнуть, да, тобто їх ще по теплу загнали сюди, зараз вже похолодало, і то вони одягаються і ходять як хто в чому, як то кажуть.
А в чому зараз специфіка боїв усередині Покровська? Тобто це є і зіткнення піхоти, чи це тільки там переважно все відбувається дронами? Ну, якщо в відсотковому так співвідношенні, знову ж таки, говорити.
Ні, стрілкові бої йдуть місцеві бої в місті, вони виходять, тому що йде зачистка. Війну дронами виграти, на жаль, не можна.
Тобто, якщо не буде штурмовиків, не буде піхоти, одними дронами ти війну і артилерію не виграєш. Тому що там особовий склад і тут є особовий склад. Де неможливо знищити противника засобами, тоді вже включаються штурмові підрозділи і працюють уже стрілковим, скажімо так, боєм.
Ну, до речі, ось Аль-Джазіра стверджує, що росіяни де в чому перехитрили Україну, українську армію, тим, що вони знищили операторів безпілотних систем, які ще тільки коли вони почали розгортатися. І таким чином вони змогли виграти час і завести туди величезну кількість своїх теж операторів безпілотних систем і виграти в небі. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Ні, ні, росіяни точно у нас в небі не виграють. Скажімо так, місця зосередження їхніх пілотів це першочергова задача, скажімо так, і спеціальні групи, які працюють на виявлення ворожих безпілотників. І вони також знищуються постійно і в великій кількості. Да, тобто, якби, якщо не фізично вони знищують, то обладнання в них, ну, втрачається, і поки є заміна, не літають. Но переваги в повітрі в них немає.
Якщо говорити там про тональність в західних медіа і західних спікерів стосовно нинішньої ситуації в Покровську, всі говорять про Покровськ як про ситуацію вже вирішену. Всі говорять, що Україна стоїть перед дилемою продовжувати триматися за територію, як вона це робила в фортеці Бахмут, фортеці там перед тим Сєвєродонецьк там і так далі, чи зберегти особовий склад і вчасно вивести людей, щоб не було як в Авдіївці, коли виводили вже там в певному, так сказати, м'яко кажучи, тумані війни людей.
Скажу таку свою тезу, то, ну, моя думка. Якщо ми будемо залишати місця, вони ж не зупиняться на Покровську, да? Вони захочуть йти далі. Якщо ми будемо з такими думками, як там політики західні, преса каже, що краще залишити, відійти, ну, противник на цьому не зупиниться, і він це підніме, скажімо так, моральний дух своїх підлеглих росіян, що от ми зайшли, вони втекли, да, то есть, как би залишили. Давайте будемо нарощувати, продовжувати далі. Тобто не можна показувати, що ми щось залишаємо. Да, важко, ну, це війна йде, да, ну, це наша земля, це наші місця. Якщо ми будемо залишати, щоб втратити, ну, буде Дніпро далі, далі Київ і пішли на Західну Україну.
Не можна залишати місця, тому що це дає моральну підтримку противнику в своїх діях.
Якщо говорити про замисел противника там, після Покровська, яким ви його бачите? Очевидно, що штурмувати Слов'янсько-Краматорську агломерацію в лоб навряд чи будуть і скоріше зосередяться на тому, щоб там брати в кліщі, обрізати логістику всьому нашому угрупуванню на Донбасі, так, щоб далі вже утримувати це угрупування там не мало сенсу. То куди вони далі можуть рухатися? Ну, зрозуміло, що наступний там об'єкт може бути Костянтинівка, що далі? Там Запоріжжя, Лиман, в який бік, на вашу думку, вони хочуть рухатися далі?
Дивіться, моя думка, вгадати їхній намір неможливо, тому що вони обходять, вони вперлися десь і вони шукають слабкі місця. То сказати, що вони підуть на Константинівку, підуть на Слов'янськ, підуть на Запоріжжя, немає. Там, де ми їх зупиняємо, вони стараються туди накопичитися, щоб відволікти від інших напрямків. Так же само, як була Добропільська, да, то, скажімо, на Добропільський напрямок вони пішли, побачили, що вони там зупинилися, вони почали йти на Покровськ. До цього ж на Покровськ вони не заходили. Тобто там вони зупинились, пішли на Покровськ. Зараз на Покровськ ми їх зупинимо. Ну, де вони далі вилізуть, це, на жаль, я не можу сказати.
А ви впевнені, що ви зможете їх там зупинити, що далі просування по Покровську не буде?
Ми всіма зусиллями, да, бажанням, то, скажімо, намагаємося і робимо все можливе, щоб це зробити. Ну, це війна, і це ніхто тут нічого не знає. Знаєте, як кажуть, плануєш одне, а виходить зовсім інше.
Генштаб стверджує, що за попередню добу, тобто за 6 листопада, 100 зіткнень лише там на вашому напрямку, лише на самому Покровську, так? Це в порівнянні з попередніми періодами, наскільки це більше?
Так, як я вже казав раніше, це чуть-чуть збільшилось, тому що із-за погодних умов. Це все із-за погодних умов, але це було все на підступах. Противнику далі просунутися не вдалося. Там, де наші вже підрозділи стоять, де воюють, тобто вони думають, що там нікого немає, але вони натикаються на наш підрозділ, і тому така кількість зростає. Тому що ми нарощуємо, а вони, скажімо так, зменшуються в кількості.
Скільки у вас за попередню добу було російських 200, 300?
В стрілковому бою тільки було за крайню добу 38 чоловік.
Не рахуючи з уражених дронами, так?
Тільки стрілковим боєм.
Якщо говорити про, да, там, рік, який ви там провели на Покровську, що можете сказати про те, як мінялася ситуація?
От коли ви зайшли, вона ж теж була дуже складною, так?
Ситуація змінилася. Чому вона змінилася? Авіація противника щільно почала працювати. На жаль, у них засобів авіаударів набагато більше, ніж у нас, і спроможності в них. Тобто вони працюють авіацією, знищують все підряд. Так що місто, скажімо так, ще півроку цвіло, а зараз вже, на жаль, там руїни.
Угу. Тобто вони зачищають міську забудову, щоб легше вести бої, далі, так? Не за кожен під'їзд.
Да, дивіться, противник не в'язується в вуличні бої, він старається обходити населені пункти. Це ще коли пішло з Авдіївки Бахмут, да, тобто, коли там дуже багато в вуличних боях було вбито противника. І противник розуміє, що в вуличних боях ми краще за них. Тому він міста старається обходити, збрати, як ви кажете, в кільце в оточення, щоб потім його обійти, стати в посадки, а потім вже заходити в місто. В місті він, скажімо так, менш ефективний.
Якщо дивитися на карту, як ви оцінюєте ризик оточення Покровсько-Мирноградської агломерації?
Думаю, що не буде. <laughs>
Тобто ви вважаєте, що виводити принаймні з Мирнограда ще не пора?
В Мирнограді наші війська є. Я ж кажу, моя теза така, якщо ми будемо виводити, особливо з великих міст, це дасть моральну підтримку, то, скажімо, противнику.
Угу.
І в нього охочих воювати стане набагато більше. Да? То, скажімо, ну, у них пропаганда набагато краще працює. Якщо вони там скажуть, все, от ми зайшли в місто, Збройні сили України відійшли, то скажімо, всі скажуть, вау, класно, так можна і воювати. На мою думку, поки є можливість, поки є сили, поки є бажання, саме головне, да, то треба триматися і треба відновлювати. Наоборот, відновлювати, відтискати противника. Противник також боїться, його також гонять, да, то, якби, зсередини. Він боїться, він там люди, скажімо так, вони не люди, звісно, але там живі організми, яких теж є чувство страху, чувство безпеки, тому вони там здаються в полон, тому вони і тікають. Якщо бачили там в деяких там тіктоках, оце все, що вони підпалюють свої командні пункти, машини, які, якщо тільки знають, що вони йдуть на Покровськ. Якщо ми його здамо, то ми, наоборот, їх підсилимо морально.
А зараз є можливість брати полонених, ну, у вашого, зокрема, підрозділу?
Не тільки є можливість, є і, скажімо так, результати цього.
Я бачу, що настрой у вас за пару кілометрів від Покровська. Я, якщо не помиляюсь, впізнаю ці локації. Мені здається, що це зовсім поруч, так? Що це ваша фортеця там.
І це зовсім близько. Тобто настрой у вас бадьорий і оптимістичний, так?
Як завжди. Ми віримо в перемогу, це наша земля.
Що ж, добре, дякую вам, удачі. Чекаємо від вас хороших повідомлень.
Дякую.
Тому що про Покровськ всі говорять як про щось, що вже відбулося, що ми його вже втратили і тут вже нічого не зміниш.
Так і буде.
Ви трохи...
Якщо так люди будуть думати, то воно так і буде. Якщо ти будеш вірити і позитивно мислити, то воно так і збудеться. Треба мислі направляти в правильне русло.
Друзі, ми стежимо за тим, як розвивається фронтова ситуація, і будемо повідомляти про важливі зміни. Якщо вам було цікаво, ставте лайк під цим відео, підписуйтеся на YouTube УП, якщо досі ще ні, і вступайте до клубу читачів Української правди. До зустрічі!